Юрку, будеш пробувати?
А як же ж?
Зараз я наріжу. Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Я буду готувати маринад сьогодні на шинку. Для маринаду нам потрібно такі інгредієнти. Лавровий листок десять штучок, гвоздика п'ять штучок, чайна ложка перцю чорного нерозмеленого, чайна ложечка духмяного перцю, пів шклянки цукру і шклянка солі. І на п'ять кілограм м'яса я маю такі шиночки, маю полядвицю одну. Я буду готувати такий маринад. Буду давати до цієї води, ставити кип'ятити її. Я налила тут п'ять літрів води. Той баняк великий. І буду висипати лавровий листок, десять лаврових листків, гвоздика п'ять штучок, столо, чайна ложечка чорного перцю висипаю, чайна ложка духмяного перцю, пів шклянки цукру і шклянку солі. Перемішаю все, закип'ячу і поставлю, щоб воно вихолонуло. Вихолодилось. Включили газ, воно має закипіти. Виключаємо і має той маринад вих... ви... вихолодитись, вихолонути.
Вихолонути.
Має, маємо вистудити маринад.
Вихолодити. О.
<laughs> Вихолодити. Має маринад бути холодним. Стати. Ну, стати холодним має.
Можна винести на двір.
Маринад має бути холодним. Тоді ми будемо в той маринад занурювати нашу шинку. Шинка наша буде маринуватися три дні. Ну, перше я зварю маринад, тоді я покажу, як я в тому маринаді топлю свою шинку. До зустрічі за пару годин. Наш маринад вже вистиг. Зараз я викладаю шинку. Таку, такі, таку маю каструлю велику. Розкладу її, всю, всю, що я маю. Так. І вилью холодний маринад. І так наша шинка буде стояти три, три дні. Я буду час від часу її помішувати, зрухувати. Три дні. Вода за три дні стане тро-, трошечки такою тягучою, то нічого страшного не стається. Після трьох днів я її витягну на друшлаг, вона стече. Далі покажу, що буду робити. Три дні чекаємо.
Цю виварку з шинкою я винесу в холодне місце. Можна поставити, е, ну, де у вас саме холодніше місце є, не обов'язково в холодильнику. Я винесу на балкон, у мене там саме холодніше зараз. Там, де Юркове вино стоїть, там все у нас охолоджується. Так, щоб шинка не спливала, можна притиснути її, допустимо, я маю кришку. От кришку я її притиснула, тільки щоб не було повітря. І буду через деякий час помішувати. Ми будемо готувати, продовжувати готувати нашу шинку. Шинку ми намаринували на три дні, вона вже у нас замаринована. І сьогодні я буду продовжувати готувати її. Для того, щоб шинку готувати, я не купила такі спеціальні шнурки, щоб зв'язувати її, а зато я купила марлю. Зараз покажу, що я далі буду робити. От марлю я порізала на такі кусочки. Так, беру шинку, руки в мене чисті, помиті. Кладу шинку і буду закручувати ту марлю, щоб вона набрала форми, коли я почну її коптити. Тепер в мене така нитка спеціальна, що я зв'язую нею шинку і ковбаси, вже, вже вона, та нитка десять років має. Вже постаріла. І обкручую. Ось так вона виходить, та шиночка наша. Такий рулетик. Відкладаю. Так всі ж ті, що в мене є тут е, на друшлаку. Я витягнула з маринаду і вони мені стікають на цей, щоб не, не були дуже мокрі. Знову. Шинка в мене не є червона, тому що я не давала натрієву сіль. Тому що коли дають сіль, то вона червоною стає. Набирає кольору такого, апетитного дуже. Ми не даємо, бо вона шкідлива та сіль. Просто маринована є в спеціях і все. Вона не буде такого червоного яскравого кольору, буде така більш світліша. Я готую для своєї сім'ї, а не на продаж. Хто готує на продаж, то дають багато натрієвої солі. І знову так кожну шиночку я зв'яжу ниткою. Я закручую останню шиночку вже. І зараз будемо ставити, ставити її коптити. Ще одна ниткою стягую.
Марлею вона краще тримає форму. Шинка. Є спеціальні такі, спеціальна така сітка, але сітки я не маю. Я не замовляла її. І зав'язуємо. Так. У мене є така коптильня. Я буду ставити її на газову плиту. Така вона всередині. Іди ближче. Так вона виглядає всередині. Тут є такі поділки, на які я буду накладати такі два, два поверхи поділок, на які я буду накладати нашу шинку. На саме дно тої коптильні я буду сипати, маю таку щепу фруктову для копчення. Дві жменьки щепи. Можна й дві, напевно, що два, два, дві таких невеличкі жменьки. Я так буду робити. Там, де буде горіти пальник, то можна навіть вистачає, щоб з одної сторони. Там, де будуть горіти пальники, на маленький, маленький вогонь включу, і пальники будуть горіти. Так. Витяжку буду знімати оту штуку. Буду ставити, ну зараз, зараз по ходу я ще покажу. Таке приспосіблення є для відводу диму. Юрко ним цідить вино, а я собі використаю, щоб відвести дим від моєї коптильні. Такий кембрик прозорий. Я вставила його, зняла ту кришку, від витяжки вставила там, де вентилятор є. Підійди ближче, покажи. Там, де вентилятор є, туди буде проходити мій дим в витяжку. Тепер я беру, складаю свої шинки. Такі є, такі, коптильня має два яруси, два поверхи. На один поверх я накладаю шинку і на наступний поверх вище. Отак буду вкладати. Так, і ще дві. Викладаємо. Має коптитися при температурі диму п'ятдесят градусів одну годину. Так, зараз я накриваю кришкою. Кришка має такий вивід, звідки буде виходити дим. Накриваю кришкою. Вставляю кембрик там в ту дирочку, в ту трубку.
Заліз. Так, і навколо я налью води. Зроблю такий затвір, щоб не виходив дим. Зараз я наберу води і залью водою. В чайнику у мене є вода. Так буду наливати, щоб вона, вода розійшлася зі всіх сторін рівномірно. Щоб не виходив нам дим. Ще трошечки. Ще з тої сторони не заповнено. Там такий рівчачок є, і в тому рівчачку має стояти вода. Вже, вже набирає. Воду я налила, кругом в рівчачку та вода стоїть, щоб дим не виходив. І запалюю камфорку. Я зсунула на, на одну сторону, тільки буду одну камфорку запалювати. Запалюється газ, і наша тирса буде горіти і давати дим. Шинка буде коптитися, і лишній дим буде виходити в вентиляцію. Чекаємо годину часу і далі покажу, що робити. Наша шинка коптиться, в хаті диму нема ніде. Зараз подивимося, що робиться всередині. Легенько привідкрию. Бачите, скільки диму?
Закривай.
Закриваю. Оп, і включу витяжку. Бо вже собі надиміла. Тим часом, поки моя шинка коптиться, я буду ставити гріти воду, в якій будемо готувати шинку до готовності. Пройшла година часу, відкриваємо нашу коптильню. Трошки диму є чуть-чуть, небагато вже, бо тому що вже прогоріло. Все. Отак виглядає наша шиночка. Зараз я витягую шиночку і буду переносити, кидати в воду, варити її. Вода вже підігрілася до сімдесяти двох градусів. Гаряча. Підрум'янилася. Так, я витягую. Треба мені нижній ярус. Стільки стекло з моєї шиночки різного жиру.
Ось так виглядає серединка.
І ось тут в тарілці є жир.
Все, що скапувало. Ще останню шиночку. Несемо. Ми загріли воду і зараз перевіримо температуру води. Вода має бути сімдесят, від сімдесяти двох градусів до сімдесяти чотирьох. Не більше. Якщо кинути в температуру більше сімдесяти чотирьох градусів, наш білок звариться і шинка буде сипучою, не соковитою. Ми принесли шинку горячу сюди. Поки вона не вистила, кидаємо її в воду. О, все, я вже закинула. Один сантиметр буде варитися десять хвилин. Тобто, якщо шинка має десять сантиметрів, товщина її, то ми будемо варити сто хвилин. На нашому градуснику температура сімдесят два градуси. І так будемо підтримувати температуру таку. Включаємо, ну, на газі такому. Ні більше, ні менше. Пройшла година сорок хвилин, я витягнула шиночку і буду перевіряти, чи вона вже готова. Надрізаю марлю. Вона вже така кубки тримається. І буду проколювати, проколювати шинку. Притиснути. Якщо виходить чиста водичка, бачите, виходить сік чистий. Значить, вона вже готова. Якщо виходить, якщо вона ще не готова, то виходить сік з кров'ю. Не варто шинку далі переварювати, тому що вона стане сипкою. Я провірила ще одну шинку, вона також готова, вже трошки грубшу. Вона також нормально виділяється сік. Більше нічого. Будемо шиночки витягувати і щоб вони охолоджувалися. Вийшла шиночка. Я зняла марлю вже, розріжу її, саму меншу взяла. Така вона всередині в розрізі. Соковита. Не є суха. Гарно нарізається. Юрку, будеш пробувати?
А як же ж?
Отака наша шиночка. Ось така в мене вийшла шиночка. Якщо вам сподобалося моє відео, поставте, будь ласка, мені вподобайку, підпишіться на мій канал, передивляйтеся мої відео. Дякую за перегляди. Смачного!